Вітаю. Новини, реклама. Отже, наша школа відновлюється, від, відновлює свої ісконні знання. Ми відновили знання з часів Лемурії, древ... стародавнього Єгипту. І зараз готується вже четвертий ступінь школи. Тобто школа, можна казати, що найближчим часом буде мати вже чотири ступені. Четверта ступінь буде це е, просторово-часові складові, сакральна геометрія, новини в сакральній геометрії і посвяти з, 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 пов'язані з саме сакральною геометрією. Поки що більше говорити не стану. Про перший ступінь скажу. Він налаштований на те, щоб згармонізувати, очистити, зцілити, синхронізувати чакральну систему, систему тонких тіл і е, очистити свідомість від деструктивних програм. Також відбудувати канал зв'язку з вищими силами і планетою. Е, другий ступінь, основна мета його – відновлення енергоструктури, звільнення від прив'язок енергетичних, звільнення від енергетичних блоків, зцілення карми, зміна програм долі і роду, активація тіла світла, активація христосвідомості і, ну, принаймні, думаю, що я все. А, і відбудова, і гармонізація, і відбудова цілісності вищого, всіх аспектів вищого я. Це другий ступінь. Третій ступінь, <clears throat> про четвертий я вже сказав, третій ступінь суто посвяти. Це е, і звільнення від егрегорів, це і відкриття доступу до хронік Акаші, в тому числі втілень в інших світах. Це відбудова, через відбудову е, чакральної системи, активацію кундаліні, активація сімені життя, квітки життя, древа життя і активація тіла Вознесіння. Також активація одночасно меркаби і імплантація, е, імплантація, активація е, символу вічного життя в вашій енергоструктурі. Отже, ще що відбувається. Прокладання, розкриття і реалізації найвищого потенціалу в цьому житті, розкриття місії і дві посвяти. Це енергії Святого Грааля імпринтуються в вашу енергоструктуру, і енергії фазеків активуються в вашій структурі Д Н К. Отже, чотири, чотири ступені, чотири семінари, після яких іде самостійна робота згідно плану, який я вам надаю. Ви всі, всі для груп учасників це запис групи Skype, Е, запис в групи після оплати. Записатися і оплатити, писати мені в месенджер Фейсбуку, месенджер Фейсбуку. Завжди прошу, месенджер Фейсбуку. Написали в інше місце, плюс двадцять відсотків до, до, до оплати. Ну, просто вже, знаєте, ну мені так зручно, і тому я вас дуже прошу. І вам там зручно, е, нічого страшного. Майже у е, одної людини, що у двох не було месенджера за, за всі часи. Отже, тому групи, групи невеликі, кількість місць обмежена. Найближча група першого ступеню двадцять п'яте вересня. Запрошую. Отже, семінар, самостійна робота під моїм керівництвом, патронатом, я допомагаю. Надається матеріал, який потрібно опрацювати, і рухаємось далі. Знову семінар, самостійна робота, семінар, самостійна робота. Ви приєднуєтесь до чату школи, де спілкуєтесь з однодумцями, обмінюєтесь досвідом, просите допомогу. О, мені в особисті задаєте питання свої особисті, а тере, терео, те, теоретизуєте собі в чаті, спілкуємось там і так далі. Отже, коротенько, це, якщо щось не, не зрозуміло, спочатку знайдіть аналогічні відео в мене на е, Ютубі про, про школу, подивіться його ретельненько. Хоча я вам все доклав в двох словах, швидко, бистро і якісно, що вас очікує. Наша школа найстарша на планеті, найсильніша і найпотужніша. Це так, без хвастовства, так, як воно є насправді. Наші техніки про те, працює чи не працює. Досить просто. тисяча шістсот відео безкоштовних на моєму YouTube каналі. Ідете, зцілюєте своє життя, полапали, потрогали, відчули. Працює, о, все, майстер наш, ідемо до нього навчатися. Все дуже просто перевірити. Тому питання знімаються ще до того, як ви йдете на навчання. Все потрогали, пощупали, все працює. А воно все працює. І зцілює і життя, і фінанси, і здоров'я, і фізичні тіла, і, і багато чого. Отже, я з радістю <laughs> вас чекаю. <laughs> Будь ласка, приходьте, навчайтеся і змінюємо світ разом. Обіймаю ваш майстер Овен Стефан.